СБУ затримала агента ФСБ, який зливав росіянам інформацію для прориву оборони Києва у 2022 році. Служба безпеки затримала у Києві сплячого агента ФСБ. У перші дні повномасштабного вторгнення він збирав розвіддані для рашистів, а коли зрозумів, що вони не зможуть захопити столицю України, заліг на дно і намагався уникнути правосуддя. За даними слідства, протягом лютого-березня 2022 року він виконував завдання щодо виявлення місць базування українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Насамперед, ворога цікавили опорні пункти і вогневі позиції бійців Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України на території та околицях міста. Для збору розвідданих російський агент у проміжках між комендантськими годинами обходив вулиці мегаполісу під виглядом пересічного громадянина. На місцевості він намагався приховано зафіксувати максимум локацій українських оборонців для підготовки відповідного звіту до ФСБ. Серед масиву інформації окупанти сподівались ідентифікувати бойові позиції українських спецпризначенців, а потім завдати по них прицільні повітряні удари. Однак агресору не вдалося реалізувати свої плани. Коли рашисти зрозуміли, що швидко захопити Київ їм не вдасться, зловмисник на тривалий час заліг на дно та згорнув свою розвідувальну активність, щоб уникнути викриття. Згодом фігурант знову вийшов на дистанційний зв'язок із російським куратором і отримав від нього нові завдання. Цього разу ворожий агент мав активно поширювати у соцмережах тези кремлівської пропаганди, причому завуальовані нібито під загальні настрої мешканців Київщини. Встановлено, що у дописах на власній Фейсбук-сторінці зловмисник вихваляв окупантів та закликав до захоплення столичного регіону нашої держави. Під час обшуків за адресами перебування затриманого виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі зрадник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.